Доброго суботнього ранку! З вами компанія BogushTime, наші традиційні тайм-менеджмент зарядки. Сьогодні з вами експертка з тайм-менеджменту компанії Данченко Юлія. І сьогодні, як ми вам пообіцяли, уже цілих три тижні ми будемо розглядати тему кайдзен. І сьогодні я для вас теж підготувала декілька цікавих ідей, цікавих порад про те, як взагалі технологію, навіть філософію кайдзен можна впроваджувати в своє власне життя і тим самим удосконалювати свій, свій навик використовувати час ефективно. Давайте почнемо спочатку з поняття, тому що для мене взагалі саме поняття кайдзен, воно дуже гарно розкриває ось основну суть того, що містить в собі ця філософія. Взагалі кайдзен, друга частинка дзен, там є перші три літери зен, це добро, а саме д-зен – це спостереження. І от для мене було дуже цінним зрозуміти, що дзен – це в першу чергу спостереження. Взагалі вся філософія полягає в тому, що ви дивитеся, як ви можете удосконалити все те, що ви маєте в вашому житті, і змінити його на краще. І оця частинка дзен, вона говорить про те, що для того, щоб щось удосконалити, щоб щось змінити на краще, в першу чергу треба побачити. Побачити, що потрібно удосконалювати. Тобто, якщо ви хочете удосконалити ваш тайм-менеджмент, удосконалити те, як користуватися часом максимально ефективно, максимально продуктивно, як досягати більшого, як витрачати свій ресурс часу саме туди, що веде вас до ваших цілей, перше, чому треба навчитися, це навчитися спостерігати. Тому що тільки спостереження покаже вам ту картину, яка у вас є наразі. І як можна спостерігати за своїм часом самим зручним способом? Це виписувати всі свої завдання і дивитися, скільки часу ви витратили на те чи інше завдання.
І це можна робити, якщо ви проходили наш реаліті тренінг Time Management Quest Turbo двадцять один, то це можна робити прямо в оцій графічній колоночці, коли ви дивитеся, скільки ви фактично часу на що витратили, і потім переносите його в ваш план уже безпосередньо, де час ви змінюєте, де ви скільки ви зранку запланували, ви приблизно витратите, а потім коригувати в залежності від того, скільки ви фактично витратили, і робити таку оцінку свого дня. А якщо ви у нас не проходили навчання і взагалі от вперше хочете познайомитися ближче з тим, з плануванням, з тайм-менеджментом і розібратися взагалі, що відбувається з вашим часом, куди ви його витрачаєте, ви можете зробити дуже класну таку, дуже просту е, практику, просто фіксувати, взяти один день, будь-який. Це може бути вихідний день, якщо ви хочете проаналізувати, дослідити, побачити, як ви витрачаєте свій час у вихідний день. І просто фіксувати будь-яку дію, яку ви робите, коли ви її почали і коли ви її закінчили. Тільки не треба зразу щось змінювати. Не треба відразу, знаєте, якщо ви, наприклад, вирішили сісти і просто подивитися якийсь фільм або поскрелити стрічку з рілсами, і ви зразу: ой, я ж сьогодні хочу бути ефективним, я сьогодні хочу ефективно використовувати свій час, і зразу починати його змінювати. Ні, для початку потрібно запровадити саме оце спостереження. Тобто ви просто проживаєте, як завжди, свій день, як ви того хочете, як ви дійсно його проживаєте і куди ви дійсно направляєте свій ресурс часу. І потім після цього ви просто фіксуєте будь-яку дію, коли ви її почали і коли ви її закінчили. Тому що взагалі філософія кайдзен – це про те, що спостерігати і вдосконалювати. Тобто спочатку, коли ви будете спостерігати, ви зрозумієте, що вам потрібно вдосконалити. То перше, що я вам рекомендую зробити, це ось так дійсно поспостерігати правдиво, чесно, куди ви витрачаєте свій ресурс часу. А після того ви вже зможете робити якісь висновки, ви правдиво подивитеся дійсно, куди і скільки часу ви використовуєте. І чому таким життям ви живете, так? Чому ви такі результати отримуєте? І коли проведете аналіз отого, куди ви дійсно витрачаєте свій час, уже тоді ви можете побачити, які маленькі зміни, маленькі кроки ви можете робити для того, щоб удосконалити ось цей свій навик ефективно використовувати свій час і інвестувати його саме в ті напрямки, які дійсно вас ведуть до ваших цілей, до ваших перемог, до покращення вашого життя.
Ви можете це робити самостійно, ви це можете робити на нашому реаліті-тренінгу Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один, де ми якраз двадцять один день і допомагаємо вам ось так спостерігати за вашим життям, наводити порядок в вашому житті, удосконалювати вашу, ваше життя. То сьогодні просто можете або сьогодні в ваш вихідний день це зробити, або ваш робочий день це зробити, щоб зрозуміти, як в робочій сфері ви використовуєте свій час і наскільки ви ефективні в цьому. Це перше, що я вам хотіла сказати. А друге, це стосується того, що технологія взагалі кайдзен, вона пов'язана те, з тим, щоб мінімізувати витрати часу. Тобто ви, коли зробите отак, спочатку поспостерігаєте за тим, як ви використовуєте свій час, наступний крок, що можна зробити, це ваші от більш такі масштабні задачі розділити на більш маленькі цикли і подивитися, а як саме там ви використовуєте час. Тобто вже нібито піти в глибину. Тому що взагалі кайдзен він про те, що якась одна мінімальна дія може змінити всю картину, змінити всю взагалі ситуацію вашого життя. І спочатку ми беремо таке грубе дослідження, так? Але потім ми можемо йти в глибину. І, наприклад, ви можете зранку написати «ранкова рутина» і піти виконувати ранкову рутину, так? Там, чистити зуби, до вбиральні, зробити собі якусь каву, зробити зарядку, в залежності від того, в кого яка ранкова рутина і що ви в це поняття вкладаєте. І можна просто записати «ранкова рутина», а можна піти глибше і подивитися, на які мале-, з яких маленьких частинок складається ця ваша ранкова рутина, і які туди зміни можна впровадити. Кайдзен ще дуже добре можна використовувати в побуті, так як сьогодні вихідний, і більшість людей все-таки займаються власним побутом, так? І ви сьогодні, ну, більшість буде займатися все-таки не робочими справами, не робочими циклами, а буде займатися або сім'єю, або якимись домашніми справами. То тут технологія кайдзен мені дуже сподобалась, що вона може також застосовуватися у вашому побуті. Тобто ви можете подивитися, щоб у вашому побуті як розставити ваші речі таким чином, взагалі от в кімнаті, це стосується в першу чергу і робочого місця, тому що технологія кайдзен, вона навіть говорить про те, що на робочому місці в людини потрібно, щоб все було завжди на своїх місцях, щоб ви завжди розуміли, де у вас що знаходиться, і ви могли вільно цим користуватися.
То ви можете навести, коли закінчаться вихідні, порядок і на вашому робочому місці. Тому що коли ви зробите цей порядок, ви побачите, що ваші одиниці уваги не будуть розфокусовані, так? Ви не будете витрачати ще додаткову увагу на те, щоб навести цей порядок, а ви будете більш сфокусовані на задачах і на виконанні цих задач. То це теж можна так прям застосувати до того, щоб покращити свою ефективність. Але також, також і вдома ви можете просто, наприклад, завести таку традицію в сім'ї, що кожна річ буде лежати на своєму місці. І ви точно знатимете, де у вас що лежить. Господині це добре знають, вони прям цей кайдзен в побуті прям використовують, щоб все лежало на своїх місцях. Хто не використовує, теж запровадьте, от, щоб у вас такі основні речі, якими ви користуєтесь, вони лежали у вас на ваших основних місцях, і щоб ви не витрачали додатковий ресурс часу і додаткові емоції, так, для того, для пошуку якихось речей, які вам потрібні. Тож, кайдзен про те, щоб навести порядок в житті. Тайм-менеджмент про те, щоб навести порядок у використанні вашого часу, тобто теж, щоб навести порядок в вашому житті. Тому слідкуйте за нашими тайм-менеджмент зарядками, підтримуйте нас вашими лайками, коментарями, запитуйте, що з технології кайдзен вам взагалі цікаво дізнатися, що б ви хотіли для себе більш детально розкрити. Можливо, у вас є якісь проблеми в тайм-менеджменті, ви хочете дізнатися, як за допомогою технології кайдзен, технології прицільного тайм-менеджменту це можна вирішити. Тож, будь ласка, задавайте ваші питання, підтримуйте нас вашими лайками, коментарями, діліться нашими тайм-менеджмент зарядками, якщо вам цінно те, що ми до вас доносимо і ви нас слухаєте. А сьогодні нагадую, не забувайте складати ваш розклад дня, виставляти час на те, скільки ви що будете робити, або зробити ось ту техніку, про яку я говорила. Робіть, спостерігайте, дивіться, скільки ресурсу часу, на що ви використовуєте, робіть свої висновки, як ви це може ви це можете вдосконалити. Виставляйте, скільки часу ви будете витрачати на це все. Потім виставляйте пріоритетність, і пріоритетність виставляйте таким чином, щоб дійсно це виконати. Пріоритети мають бути розставлені так, щоб ті задачі, які сьогодні прямо обов'язково мають бути виконані, їх має бути не більше п'яти, щоб ви мали змогу їх тримати в своєму фокусі уваги і дійсно їх виконати, і виконати обіцянку перед собою, що вони будуть зроблені.
Потім е, графічно зображайте, е, що за чим ви будете робити, склавши ваш розклад. І впевнено, з насолодою проживайте сьогоднішній день, удосконалюйте своє життя на краще. Кайдзен він про те, щоб брати те добре, що є в вашому житті, і робити його ще краще. Тобто не буває погано. У вас є щось добре, тому що, як я говорила, дзен взагалі означає добро, а дзен – спостерігання. Тобто спостерігайте за отим дзеном, за отим, що є добре у вашому житті тут і зараз, і подивіться, як ви можете зробити це ще краще. Ну а ми вам в цьому допоможемо. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Всім бажаю гарного, натхненного дня і дійсно з насолодою проживати сьогоднішній день і максимально використовувати цей день для того, щоб створювати щось хороше в своєму житті і змінювати його на краще. І з вами була Юлія.